Так, виклала сир, лосось, огірок. Загортаю. І зараз зверху буду посипати кунжутом. Так. Підбиваємо краї гарненько. Оп. І супер. Так, беру кунжут. Посипаю кунжутом, кажу, поливаю. Посипаю, даю багато і зверху буду поливати, вже коли зараз будемо їсти, соусом теріякі. Теж ось так притисну, щоб кунжут не розсипався. І все. Ось такий з лососем і кунжутом готовий.